Погляд на зіркові клосери та збирання місяця цієї осені з 130 доларів на Celestron Trailseeker 8x42 Бінокль. Восени небо дзвонить: чому Celestron Trailseeker 8x42 Бінокль – чудовий вибір для початківців та любителів природи. Жовтень – прекрасний час року. Листя забарвлюються яскравими кольорами, повітря стає свіжим і прохолодним, а ночі стають темнішими, відкриваючи захоплюючі можливості для спостереження за зоряним небом. І якщо ви довго думали про приєднання до світу астрономії або просто хочете краще побачити осінні пейзажі, зараз це чудовий час для цього. Особливо, якщо ви можете це зробити з хорошим біноклем. Напередодні жовтневого прем'єр-міністра дня ви можете придбати бінокль Celestron Trailseeker 8x42 в Амазонії за неймовірно привабливою ціною лише 140 доларів. Це найнижча ціна з 2023 року, і це робить цей бінокль відмінним вибором для тих, хто тільки починає свій знайомство зі світом астрономії або просто хоче мати надійний інструмент для спостереження за природою. Чому Celestron Trailseeker 8x42? Я давно любив астрономію і почав, як і багато хто, з біноклем. Згадуючи свій перший досвід, я розумію, наскільки важливо вибрати правильний інструмент. Занадто слабке збільшення не дозволить вам розібратися з деталями, але занадто сильне призведе до вузького поля зору і ускладнить пошук об'єктів. Celestron Trailseeker 8x42 пропонує ідеальний баланс між цими параметрами. У 8-кратному збільшенні є оптимальний вибір для початківців. Це дозволяє покрити досить велику площу неба, щоб легко знайти сузір'я та зіркові скупчення, але в той же час зберігає ясність зображення та широкий кут зору. 42 мм діафрагма об'єктива збирає достатньо світла, щоб забезпечити яскраве та контрастне зображення навіть в умовах міського освітлення. Осіннє небо, зоряні скупчення та повний місяць. Восени небо особливо щедрі з вражаючими предметами. Зараз, далеко не яскраві літні сузір'я, ви можете краще побачити багато зіркових скупчень, які зазвичай втрачаються в сяйві більш відомих небесних тіл. За допомогою Celestron Trailseeker 8x42 ви можете побачити знаменита галактика, також відома як Сім сестер, та кластер Джада в сузір'я Тельці. Кластер Альфа Персей з яскравою зіркою Мірфака також буде чітко видно. Ці кластери виглядають як накопичення мільйонів зірок, зібраних в одному цілому. У біноклі вони виявляються не лише точками світла, а складних та детальних структур. Ми не повинні забувати про повний місяць врожаю 6 жовтня.
Яскравий місячний диск заповнить небо, і за допомогою біноклів ви можете розібратися з місячними морями, кратерами та гірськими хребтами. Це дивовижне видовище, яке змусить вас відчувати себе частиною величезного всесвіту. Мій особистий досвід – біноклі як універсальний інструмент. Я сам використовував бінокль Celestron Trailseeker 8x42 протягом декількох років, і можу впевнено сказати, що це чудовий універсальний інструмент. Він добре підходить не лише для астрономічних спостережень, але й для спостереження за природою. У вихідні я часто ходжу до лісу чи парку, щоб спостерігати за птахами, тваринами та рослинами. За допомогою бінокля я бачу деталі, недоступні неозброєним оком. Мені вдалося спостерігати за гніздуванням птахів, відстежувати диких тварин та вивчити різноманітність рослин. Переваги Celestron Trailseeker 8x42. Окрім відмінного зображення та універсальності, Celestron Trailseeker 8x42 має ряд інших переваг. Світло, компактний дизайн, зручно брати з собою бінокль з собою в поїздках. Водонепроникний та туманний збірник, біноклі надійно захищені від вологи та туману. Призми на даху, забезпечте компактний та простий дизайн. Широке поле зору спрощує пошук об'єктів. Полегшення очей забезпечує комфортне спостереження. Довговічність, біноклі виготовлені з якісних матеріалів і розроблені для тривалого терміну служби. Хто повинен купити Celestron Trailseeker 8x42? Цей бінокль ідеально підходить для початок астрономів, чудовий спосіб познайомитися з світом астрономії. Любителі природи дозволяє краще розрізнити деталі світу. Мандрівники, компактний і легкий, зручно взяти з собою в поїздках. Всі, хто хоче насолоджуватися спостереженням за небом і природою. Чи варто купувати? Безперечно. За цією ціною це один з найкращих біноклів на ринку. Він пропонує чудову якість зображення, універсальність та надійність. Якщо ви давно подумали про придбання бінокля, зараз це ідеальний час для цього. Поради для початківців астрономів. Почніть з простого, не намагайтеся одразу знайти найскладніші об'єкти. Почніть з сузір'я та яскравих зірок. Використовуйте зіркові картки, вони допоможуть вам орієнтуватися в небі. Знайдіть темне місце, чим менше світла, тим краще видно зірок. Нехай ваші очі звикають до темряви, це займе близько 15-20 хвилин. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні методи спостереження. Насолоджуйтесь процесом, астрономія – це захоплююче хобі, яке може принести багато радості. На закінчення.
Жовтень – чудовий час для початку астрономічних спостережень. Binoculars Celestron Trailseeker 8x42 – відмінний вибір для початківців, що пропонує відмінне співвідношення цін. Скористайтеся цією можливістю, щоб відкрити красу зоряного неба та навколишнього світу. Не пропустіть шанс придбати цей бінокль за неймовірно привабливою ціною напередодні жовтневого прем'єр-міністра дня. Повірте, це буде одне з найкращих придбань у вашому житті.